17 липня, троянда Thierry Marx. Посаджена осінню того року, отримала від Мір Роз за полтавський розплідник. Це вже її друга, чи я не знаю, яка хвиля квітування. Квітує, квітки з'являються постійно на цій троянді. Листя здорове, матове, не хворіє, жодного ураженого листочка нема. Квіточки щільні. Ну, зараз спека. Ось вже відквітовує. Схоже на те, що вони не печуться на сонці, витримують. Нові бутончики. Гарна трояндочка теж запашна, яскрава, красива дуже. Дякую за перегляд, дякую нашим воїнам за захист.